А зараз ми продемонструємо на прививочки. Це новинка, завезена з Італії. Це чорна клубника називається. У мене дві прививки. Там в другому кінці участка у мене привита там брюнетка хвальона. В цьому році будемо куштувати. Там хорошенька гроздочка, вона вже закінчує практично окраску, але як чорна клубника там іще не зафарбувалася. Це на цій прививочці, ну, тут гроздочка дуже манюнька, там і ягода така крупніша. От. Але ж дуже її хвалили, що тут дуже виражений такий смак клубники, не те, що у нас там клубничний. От. А тут дуже що смачна. Ну, будем куштувати. Дві гронки є, тут, звісно, манюсінька, сім ягодок всього. Але ж все-таки будемо пробувати і брюнеточку, і чорну клубнику. Тут до мене приходив сусід, він брав у мене м'ясистий саженець і куштував вже ягодку, бачив її все. Каже, там в інтернеті щось ваш м'ясистий, хтось там в дописах там хає, чи вас звинувачують неправдивості. Ну, коротше, щось. Кажу, не знаю, я не участвую в тих дебатах, не бачив і не то. Ну, він мені прочитав там дописи. Ну, що я можу сказати? Ну, я думаю, що це пишуть не виноградарі, а це виноградарі б не написали такого, так як, ну, це ж ні в які рамки не влазить, тому що тільки-тільки було реалізація восени, тобто саджанці, там декілька черенків брали люди. Навіть якщо хтось прививки поробив, да, то прививки цього року, ну, там же дивитися нема на що, там же порнографія, ягодка ж більше, ніж в половину менша на прививочки. Вона не може бути так, як прививка цього року, вона ж зовсім не зрослася, ще там немає нічого, путей сообщення, як кажуть, ніяких. Прививочка, це з моєї багаторічної практиці показує, на третій рік тільки вона зростається, прививочка. Навіть на друге плодоношення, тут два пасиночка, на друге плодоношення навіть вона повністю ще не заростає і повністю не показує результат. Тільки на третій рік вже буде більш-менш на щось схоже по прививкам. Там навіть ролик Єрьоменків я дивився, от вони показують прошлогодню прививочку журавчика червоного. І що вони там кажуть? Сигнальне плодоношення.
Це прививочка прошлого году. А в цьому році тільки може бути манюнька сигналочка з маленькою ягодкою. Ну, от, к примеру, я важив Шакіру. Ну, у мене сама крупніша ягодка була 6,8 грамів. А так 5,6, там 5,8, 6,2, 6, ну такі різні ж по вагам ягодки. Вони ж не всі одинакові. Ну, сама крупніша, що я зважив, 6,8 на прививочки. А взагалі ж кажуть, ягодка там 12-16, хто каже 14-16, ну 16 грамів. Тобто там ягода є. Ну от представте, 16 і 6,8. Різниця яка. Тобто оригінал буде. Це аж на третій рік він покаже більш-менш похоже на щось. От. А м'ясистий тут у мене росте. Ну, не хотілося б, звісно, показувати, ну, вже покажемо. От яма. Це в мене тут яма, 20 років вона. Я її вичищаю, пищеві, именно тут різні пищеві відходи. Вон я сажав сіянці, бачите, сіянці тут я підсаджую кожен рік. Не понравилося, ну, ягодка я викидаю, другий сажаю, вони за рік вимахують у мене і плодоносять на другий рік. Тобто я результати бачу вже на другий рік і сразу вибрасую, якщо мені щось там не підходить. І от м'ясистий ось ж він. Коло ці ями. Тобто краще, ніж перегній. Ось дивіться, він в цьому році жирує, я пальчик підставлю, які тут лози мощні. Дивіться, які мощніші лози йдуть. Тобто він жирує. Ось я ще не всі вирізав його, ті, що вимерзли восени, весняні заморозки уничтожили все. І оце, що було на пасинках у мене, я все пускав під селекцію, всі соцвіття зрізав. А це останні залишились дві. Уже нельзя, ну, использовать їх не було смысла, тому що для скрещування треба щось, щоб семена ж визріли у тих ягод, чим ви скреститеся. Це вже пізно вони цвіли. Вони ще зелені, їм ще, ну, мінімум, ну, неділі, наверное, півтори, а то може ще й не встигнуть достигнуть. У м'ясистого ягода жовтого кольору. Именно жовтого кольору. Тут ще вона зелена. Ну, зараз я ось достану ваги. Зараз відкриємо. Я одною ягодкою пожертвую на всякий випадок. Одну ягодку зірвемо.
Вона ще ж зелена, бачите, колір в неї. В неї буде жовтий, дуже красивий колір. Так, зараз ми зробимо по нулям. Ага, нулик є. Есть. 18,2. Це на пасинку. 18,2 пасинок. Ось. Ну, всі ж знають, виноградарі, на пасинках ягода набагато менша. Ну, я ж кажу, це ботоферми більше всього, це не виноградарі пишуть. Ну, виноградар не підставляв би себе так, такими незнаннями. Що вони там пишуть, що вони там хочуть, кого звинувачують. Ну, це просто дебрі. Я ж кажу, я туди не вникаю. Ну, я думаю так, чим би дитятко не бавилося, бо дуже не плакало. Ну то і все. А м'ясистий тут мощь страшенна. По 14 метрів лози гоне. От що таке, отака яма. Вона краще, ніж перегній. Це я вже з практики знаю. Я заправляв ямки перегнієм. А тут, ну, росте, он я ж підсаджую, там просто мощь росте. На другий рік я вже бачу результати, що то вибрасую, вибрасую. Так.